Слава Україні! Я дуже хочу, щоб у нас Майдан дуже правильно виглядав перед всім світом. Е, знаєте, є таке поняття, як імідж. Імідж України є зараз на Майдані, тому що тут є, зібралися люди чесні, прості. І дуже важливо, щоб я спілкуюся з багатьма засобами масової інформації. Іде дуже сильна інформаційна блокада того, що відбувається на Майдані. Перше, що я хотіла попросити, щоб ми робили самі інформацію звідси. Не треба посередників, ми самі бачимо, що тут відбувається. Телефонувати друзям і розповідати просто те, що є, те, що так, так воно і є. Я вас дуже прошу. Це я походила, тут люди, ви всі просили таке оголосити зі сцени. Я це говорю. Телефонуйте і говоріть все, що бачите. От і все. Спасибі дуже. Друге, що я дуже би хотіла, щоб ми зараз з вами зробили таке звернення до всіх разом. Що ми хочемо, щоб з нами був Бог, ми не хочемо крові. Я думаю, що всі зараз на цій площі готові сказати зі мною разом. Ми не хочемо крові. Ми не хочемо крові. Ми не хочемо крові. Ми не хочемо крові.
Ми не хочемо крові! Ми не хочемо крові! Ми не хочемо крові! Ми не хочемо
І я вам дуже дякую, це дуже важливо. Це о, говорить про те, що ми стоїмо мирно, ми стоїмо чесно, нам немає що скривати. Ми говоримо просто за своє життя. І я дуже хочу, щоб світова спільнота зрозуміла, тут немає провокаторів, тут стоять прості студенти і прості люди. І вони просто просять за своє майбутнє. Я вам дуже дякую і хочу терміново оголосити про те, що вчора було двоє журналістів, які їздили і підтримували Майдан. І сьогодні пішла вже звістка, що від вчора вони пропали. Їх розшукує Михайло, телефон нуль дев'ять п'ять шість шість нуль п'ять три сім дев'ять з приводу зникнення Дзиндзя Андрія Івановича, що не виходить на зв'язок вже. І по п'ятому каналу пройшла інформація про арешт журналістів дорожнього патрулю. Значить, ми просимо перевірити цю інформацію і дуже просимо, якщо таке буде відбуватися в країні, пам'ятайте, влада фабрикує інформацію, влада займається фальсифікацією інформації. Щойно прийшла заявка Азарова вчора. Я просто обурена, як людина, як проста людина. Чи є в Азарова серце? Взагалі, він має дітей. Що він заявляє? Він говорить, що на стелі тоді в ту ніч кроваву не було студентів, що це були провокатори. Люди, це ганьба страшна. Говорити перед Богом нечесно і просто брехати. Це є відверта ганьба. Кричіть, може Азаров ще почує.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Я думаю, ми даремно, ми даремно, даремно витрачаємо свій голосовий ресурс. Я думаю, Азаров не почує. Я хочу сказати останнє. До наших рук потрапили документи з кримінального провадження, яке під тиском громадськості заведено Генеральною прокуратурою за фактом звірячого побиття студентів на Майдані в ніч на тридцяте листопада. Ці документи свідчать, що слідчі прокуратури лише створюють видимість активної роботи по розслідуванню обставин трагедії та пошуку організаторів і виконавців вчиненого владою злочину проти свого народу. Насправді вони мають завдання якнайдовше затягти час, дочекатися згортання Майдану, а потім покласти цю справу на поліцію як нерозкриту, де вона з часом або згорить, або зникне за нез'ясованих обставин, як у свій час з архіву Єнакіївського суду зникли кримінальні справи щодо Януковича. Лише уявіть собі, коли увесь світ бачить, як міліціанти, а не хтось інший, трощили голови, ламали кістки та відбивали нирки беззахисним студентам, слідчі прокуратури цинічно пишуть у своїх постановах, що це були не встановлені особи у спеціальній екіпіровці.
Ганьба! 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 Ганьба!
Знову влада з притаманним їй цинізмом на чорне каже біле і навпаки. Отже, заяви Януковича, його вірного кума Пшонки та Азарова, мені написали Азірова, про об'єктивне розслідування цієї події та притягнення до відповідальності винних у цьому осіб лише очередний блеф влади та обдурювання народу України. Я вам хочу сказати, це є люди, які робоча група, це є фахівці, це є люди з величезним досвідом, вони є незалежні, так, так звані фрилансери. Це незаангажовані спеціалісти, які при, пишуть речі, які відбуваються зараз. Вчора ми їздили в лікарню, пробували побачити студентів, яких там тримають. Нас не пустили. Двоє депутатів не змогли туди дістатися. Уявіть собі, що Братиславська швидка, лікарня швидкої допомоги оберігається міліцією, якби там було зараз десять президентів одночасно. Там на всіх поверхах стоять хлопці з екіпіруванням. Це не маю слів. Я вам просто говорю те, що я бачу. Але я одне хочу вас попрохати. Майдан – це є сьогодні єдиний імідж України. І я хочу, щоб ви більше посміхалися, щоб ви були мужні, щоб ми були мужні. Тому що на Майдан, на совість і на Україну нема і не буде ніколи приватизації. Слава Україні!